У розпалі так званого жовтневого перевороту один з його лідерів, Троцький, сказав Леніну Ульянову: хоч би хто записував перебіг подій, а то вслід за тим дуже брехатимуть про ці події. А Ленін Ульянов у відповідь: і чим далі, тим більше брехатимуть. І от впродовж цього століття нагромадили такі еверести, такі джомолунгми брехні, що навіть важко собі уявити, як багато неправди нагромадило оце століття. І серед іншого про Україну. І передовсім про те, що діялося на Україні, починаючи з 39-го, а особливо з 45-го року, коли впродовж чи не десятиріччя армія УПА, Українська повстанська армія, вела боротьбу проти тоталітаризму сталінського типу. Олесь Янчук належить до тих молодих режисерів українського кіно, які, попри свій молодий вік, поклали цей вік на боротьбу з цією самою брехнею. Він навіть свою дипломну роботу зробив за сценарієм літератора Висоцького-молодшого, який слідом за своїм батьком Висоцьким поетом понад усе ненавидів брехню. А вслід за тим Олесь Янчук вчинив власне громадянський і громадський подвиг у найбільшому значенні цього слова. На схилку 80-х, на початку 90-х він зняв за надзвичайно важких умов фільм, що є доволі вільною і разом з тим надзвичайно глибокою екранізацією роману Василя Барки «Жовтий князь». «Golod-33». Власне, це надзвичайно панорамний фільм про трагедію штучного голодомору 33-го.
Хто ти такий?
Я заблудився.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх.
Ні, синку, то не чума, то государство. Тікай звідси.
Різне можна говорити про естетику цього фільму, але особисто я вважаю, що це фільм сильний і виразний, і фільм абсолютно унікальної національної долі. Річ у тім, що він з'явився на українському екрані і, серед іншого, на телеекрані буквально за кілька день до референдуму кінця 91-го року, референдуму, який визначив нашу національну долю. І, зрештою, поява цього самого фільму на українському екрані призвела до того мегалічного числа людей в Україні, на Україні, які проголосували за її незалежність. А вслід за тим Янчук зробив фільм про загибель Степана Бандери. Того самого Степана Бандери, якого десятиріччями обріхувала радянська пропаганда, совітська чи там комуністична, та й не тільки комуністична, але й певні напрями західної ідеології теж не приймали український національно-революційний рух тієї доби. І Янчук, долаючи всі ті міфи, а серед іншого, долаючи і величезні матеріальні труднощі, зробив фільм «Atentat. Осіннє вбивство у Мюнхені», де він провів ніби художню реконструкцію тієї безконечно драматичної події. І з мого погляду, реконструкцію переконливу не тільки історична, але й художня.
Ми маємо трактувати себе полоненими.
We are your prisoners.
You are interned, and your men will be quartered in our barracks.
Ви інтерновані і будете розташовані в наших військових казармах.
Стаття має бути видрукована під моїм прізвищем. Ніяких псевдонімів, тільки Степан Бандера. Це важливо.
І от тепер Янчук розпочав надзвичайно складну і важку роботу разом з сценаристом Портяком над історією командуючого УПА Романа Шухевича. Того самого Шухевича, який своєму синові, за свідком Шухевича-молодшого, десь наприкінці 40-х років сказав: ми програли рух. Але ж той рух був, І до кінця на його капітанському містку перебував генерал Шухевич. І, зрештою, це один з найвиразніших, з найдраматичніших моментів не лише національної історії, а й, можливо, всієї історії ХХ століття. Століття, яке, на превеликий жаль, поза Україною не дуже знало, що діялося тут у нас з 45-го по початок 50-х років. А вслід за тим і сама Україна не дуже знала, що це таке. І тому необхідність художньої реконструкції отієї самої біографії більш аніж необхідна.